Приветствую вас, друзья, подписчики. В общем, сегодня не планировал я снимать видос, так як з утра виїхав дискувати, а воно таке пасмурно, вітрюган, даже дощ пройшов невеличкий. Ну, в общем, думаю, що його, бо то там і сам буває, і дивлюся в Ютубі, коли вітрюган, то нічого не чуть. Тобто слова отривками. Ну, в общем, неприятно дивитися. Ну, а це ось, о, не знаю, може, чи на дощ опять, чи що, опять захмарилося воно. Вітер затих. Ну, та й мені тут осталося буквально на круг. Думаю, стану, зніму вам відосик. Так, чим занимаюсь? В общем, поки комбайнові там лічать сердечно-сосудисту систему, то есть топливну, рішив я провести в себе посівну. Ну, як бачите, ось вже, ну, це я вже давненько порубав рубящим катком. Вже ось і падалиця соняшника вже пробилася. В общем, що, дискую міленько, міленько. Ну, можна було б, звісно, ще мельче. Тому що, ну, бачите, десь, ну, сантиметрів п'ять буде. Ну, просто, якщо я мельче роблю, то остав... ну, остається після АГшки шифер. Ну, то есть волнами. Ну, а так ось. Отакий фон получается. В общем, що, поки кум на роботі, украв я в нього трактор. І тепер ж треба оце до п'яти часов вечора вернутися, поставити на місто і втекти. Може ж не догадається. <laughs> Ну да, поки Горинич в процесі, ще не готовий. Попросив у кума трактор. Він без питань дав мені. Білорус МТЗ вісім точка один. <laughs> Ну, як, як циганча. У кума трактор взяв, а тут же в селі, де в мене пай, у дружбана взяв агешку. В общем, в мене як у Вадима Миколайовича кулака. В мене нема нічого, я бідний. <laughs> Ну, та що. Ви знаєте, старичок работає без питань. Ну, трошки, звісно, треба глянути в гідравліку. Бо АГшку піднімає на повних оборотах, і то еле-еле. По тому, по двигателю вроді нічого. Ну, єдине, ось, що з оцього сальничка чи уплотнення підтікає масло. Ну, це все, я думаю, кум устранить.
Ну, отак, друзі. Завтра, думаю, може завтра, післязавтра буду сіяти пшеничку свою, шестопаловку. Вчора ми перевіяли її, протравили, е, понабирали в мішки. Коротше, готова до посіва. Ще треба передивитися на роботі свою сівалку. <laughs> Ну, як свою, у нас там на роботі є стара СЗшка. Ну і шеф уже нею практично не пользується, бо купили нову червона зірка. І то я її вже називаю моя. Вот. Ну, в принципі, що, вкратце показав вам, чим займаюся. Да, друзья, двадцяте сентября сьогодні. Сьогодні моїй дорогенькій, любимій жінки день рождения. З чим я її поздравляю. Я думаю, і ви присоединитеся до мене. Хороша в мене жіночка. Десь жде мене із степу. Уже готове поляну. Дзвоне, де ти там, де ти там. Та де я ось для вас знімаю відео. Так що, Олічка, поздравляю тебе. Здоров'я тобі, всіх благ. Ну і подарок від мене. Ось, дивіться, друзі. <laughs> Якщо що, це сердечко. Бачиш, Олічка, як стараюсь для тебе. На своїй землі затоптав. А ти ж знаєш, це дорогого стоїть. Так що все, люблю тебе, жди мене. Ох. Так, друзі, хочеться ще сказати вам спасибо велике, хто підписаний з самого начала на мій канал, хто підписується. Е, нас уже, я так вчора обратив внимание, вже за вісім тисяч перевалило. За що вам огромне спасибо всім. Значить, не зря я оцю, як кажуть, муть знімаю. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо до десяти тисяч. І на десяти тисячах я в себе на каналі в прямому ефірі розіграю. Що я розіграю? А, кумовий трактор розіграю. Ось. Ось вам приз. Правда, кум ще про це не знає. <laughs> Зараз він напише в коментарях. <laughs> Ой, так, ну, ладно. Буду заканчувати уже цю полосочку, отходить края та їхати додому, бо дома жде поляна. Так що, друзі, якщо трошки опоздаю з ответами на коментарі, не обессудьте. Всім отвітю. Це я так уже розказую, як такий видатний якийсь блогер. <laughs> Ладно, всім мирного неба, скорішої перемоги і здоров'я.